Любі хлопчики, дівчатка, до вашої уваги буктрейлер «Читаємо на канікулах». І книга Хрестоматія запрошує вас у читацьку подорож. Розгорни цю книгу, і ти зможеш взяти участь у цікавій подорожі думок, якими ділиться письменниця Галина Ткачук. Ти зможеш потрапити на вечірні вулиці Києва і дізнатися, які там таємниці відбуваються. Про ці таємниці розповідає Галина Ткачук у своїй книзі «Вечірні крамниці вулиці Волоської». Прочитавши уривок з хрестоматії, який називається «Нерозмінна монета», ти зможеш побувати у тих крамницях та познайомитися з головним героєм цього оповідання. Знайомтесь, кіт Роман і його нерозмінна монета. Ти дізнаєшся таємницю нерозмінної монети. А ще ти зможеш побувати з котом Романом у кавунарні та дізнатися, що там можна купити, і ти дізнаєшся, як кіт Роман розраховувався за покупку. А ще у кавунарні ти познайомишся з іншими відвідувачами, і ти дізнаєшся, яка розмова виникла між цими двома котами. Таке було, про що вони говорили, про що сперечалися. Читай, і ти дізнаєшся. Знайомтесь, ще один герой, Голуб Сергієнко. Ти дізнаєшся, хто він був такий, чим займався. І ти дізнаєшся про його пензель, який пензель з тих всіх він використовував. А ще дізнаєшся про його звички та що він любив. Якщо тобі сподобалася ця історія, ти зможеш пригадати її знову, виконуючи завдання тесту. Відскануй ку ар-код і гайда на цікаві завдання. А ще ти зможеш послухати, що розказує письменниця. Відскануй ку ар-код та дізнаєшся секрети письменницької кухні. Пам'ятай, що книжковий хробачок нагадує, читати це круто, читати модно завжди. Отож бери книгу до рук і гайда за цікавими історіями. Буде цікаво, приємного та захоплюючого читання.